Четвірочки. А в четвірочок не хочу нічого, апатія, вже п'ятниця, вже нічого не хочеться, котомочку і в путь. Відходите від справ, відходите від людей, які вам трошки піднадоїли, від яких ситуацій життєвих, які вас роздражають, якось хочеться побути наодинці. Отаке по відчуттю, якось оцей дяденька взяв котомочку і пішов. Оце про це. І, хоча, ви знаєте, ось дивіться, луна, да, і світе на ці, освічує, це ж луна, ну да, вроді б як луна, освічує, і не хочеться, вроді би і все нормально, все добре. Може, не луна, може і сонце. Ні, луна, зірки. Причина, дія, результат. Ну, не хочу я працювати, хитрить будете. Причина. Ну, можливо, якось начальник там вам розпорядження дає, да, от такі якісь, надо. П'ятниця, вже нічого не хочеться, да, а є яка людина, якийсь чоловік, який вам там диктує, що треба вам зробити. Ваша дія, ви по справедливості якось так, я зроблю це, ну, може, щось начну робити, ну, не дороблю його до кінця, да, але я зроблю, да. Якась така збалансировка, об'яснять, пояснювати, можливо, доводити якісь свої аргументи, да, по інформацію якусь давати, да, що, можливо, зараз немає смисла це робити, да, бо ви відходите в те, що по восьмерки кубків це відхід, тобто те, що вас залишаєте, те, що більше не наповнює вас, да, от не хочеться. У мене таке відчуття, що вам не хочеться взагалі нічого. Вже заморилися. І що, яка буде результат? Хитрість, нестандартний підхід. Тобто ви почнете, людина може вас не слухати, і ви почнете, може, трішечки юлить. Да. Ну, вас це, або до вас буде відношення, наприклад, що наказує, ви об'ясняєте, да, а вам все одно якось от, надавлюють, маніпулюють, і це вас розстраює. Але, можливо, надо, можливо, поїздка якась треба буде зробити щось, або срочно якусь справу, і вам надо, а вам так не хочеться. І вам може бути по-різному. В даній ситуації може бути по-різному. Можете якби з'юлить, да, скажімо, це вас огорчить, а все одно треба буде кудись щось робити швидко, швидко. Якась така проривна швидка робота, а так не хочеться. І оце якась буде внутрішнє таке неприємне. Ну, вам захочеться просто четвірочки. У вас просто вам